Сіре місто розбитих протестів, тих зневірених подихів, слів. Я навіки до нього притерся, прикипів, наче стомлений звір. В ньому зрада любові забута, не прикрита нічим новина, і сумлінний листок б'є в груди, бо по осені знов не одна.
В ньому зрада любові забута, не прикрита нічим новина, і сумлінний листопад бо по осені знов не одна.
Я сьогодні тут буду і завтра, і навіки, мабуть, буду свій. Двадцять п'ята весна промайнула, тільки шепіт і кави напій. Місто світла і тіней кохана, я поклався до твоїх долонь, тільки слів розлетілось даремно, ледь жевріє казковий вогонь. І вважав би пропащі ті мрії, та воно не дає заплести коси тої старої надії, за собою у тінь повести. Місто янголів, стигле зізнання, я тобою пишався дарма, воно вбило до неї кохання. Місто крапок, ти моя тюрма.